Хелов гейс, готика. Як багато думок з'являється, коли ти чуєш це слово. Для когось гра тісно пов'язана з дитинством, для інших з кривим управлінням, а хтось взагалі далі першої розділа не пройшов через його тяжкість. Але це більш люди казуальні. Но всіх нас об'єднує, звісно, окрім останніх, це любов до серії ігор від Piranha Bytes. Є щось в них таке, можливо, це атмосфера світу, який жорстокий для гравця, а в когось взагалі традиція кожний рік брать і перепроходить готику знову і знову. Більш всього, що це буде друга частина серії, тому що вона ідеальна в всіх сенсах цього слова. Але що якщо я вам скажу, як багато контента було вирізано з ігор від піранів? Звісно, для готомана, який регулярно дивиться відоси по готиці, це не буде новиною. Ми вже і так знаємо, що коли розроблялась перша готика, розробникам дуже сильно не вистачало часу, і перед релізом вони все нещадно різали. І про це буде сьогоднішнє відео. Ну що, почнемо. І перед початком хотів би попросити вас, щоб ви зайшли на мій твіч, і якщо вам буде цікаво, зафоловились, буду вдячний. І якщо в когось є ідеї для відео, був би радий побачити їх в коментарях. І спочатку давайте я вам розповім про щось таке просте, про яке більшість готоманів знає. Це про бочковий квест. Розробники мали багато механік для готики, але від них доводилось відмовитись через складнощі реалізації. Одна з них – стелс у бочці. Від повноцінної реалізації Piranha Bytes відмовились, але сліди від механік залишились. Недалеко від воріт в внутрішньому колі старого табору біля будинку стоїть діжка, в яку можна забратися, і фанати свого часу припускали, що вирізали квест, де головний герой підслуховував розмову когось. Талант приховане вбивство. Ви могли вбивати персонажів, підійшовши ззаду, робити тихі вбивства. Чому це було не реалізовано, не зрозуміло. Здебільше через надто імбовість. Дуже багато персонажів доставляє проблем на початку гри, і ви могли їх вбити в спину за допомогою кинджала. І це руйнувало можливу атмосферу ігри. Закляття гніву. Воно мало робити так, що якийсь персонаж або дикий звір починав атакувати інших. За задумом досить цікаве. В бою можна було б собі на якийсь час приручати моба, але, на жаль, воно просто адекватно не працює. ен пі сі просто дістає зброю і застигає тупо на місці. Більш всього, що розробникам банально не вистачило часу, щоб довести це закляття до кінця. Заклинання перетворення на мракоріца. І причина відмови надпроста. Якщо згадати Готику два, де є сувій перетворення на драконячого снайпера, яким ти просто вирізав все, що бачив, звісно, якщо зробити правильний підхід, то можна зрозуміти, що це було надто імбово. Так герой міг спокійно винищувати табори і легко апати свій рівень на початку гри. Досить цікава магія землетрус. Найбільше вона повинна була руйнувати якісь будинки і наносити шкоди по мобах. В готиці ще в першій частині повинні бути скляні вікна, і воно також мало руйнувати їх, але через проблеми двигуна пірані не змогли реалізувати це. Сюди зразу йде ще магія вогняного доща. Не додали через надто імбовість, хоча в другій частині Вже додали, що підтвердило перше. І найцікавіше — магія роздягання. Для чого вона в світі готики, не зрозуміло, але в рядках вона є. Я б на це обов'язково подивився. Плюс сувій зупинки часу повинен бути, але тут також зрозуміло, чого його не додали. Перше — це баланс, і друге — брак часу. Ну, магія справді крута. В теорії вона могла би впливати на міні-босів, і ти просто з легкістю міг би їх вбивати. І ще, можливо, не додали через той же самий двигун. І банально вирішили, що така магія не потрібна. В першій готиці файли гри, і якщо переглядати старі трейлери, можна знайти кілька цікавих моментів. Перше — це атрибут божевілля. Якщо згадати, що в перших показах, крім мани і життя, була ще інша смужка, то можна зрозуміти, що була псі-магія, і її можна було використовувати на інших ен пі сі. Смужка психіки сильно б знижувалась з часом, якби ти нічого з цим не робив, ти просто би збожеволів би. І аналогічно ти міг використовувати ці закляття на інших і так їх убивати. Чому ця ідея не дійшла до релізу, до кінця не зрозуміло. Можливо, воно й до кращого. Но мені тут на думку спала цікава ідея. Ми знаємо, що в готиці сплячий — це головний антагоніст, і хто случайно не знав, він мав вплив на всіх людей в колонії, особливо на курців болотника. І ця смужка з часом би просто знижувалась, і ви перетворювались би на зомбі з готики сиквел. Ти б ще мав би шукати, напевно, якийсь спосіб підтримувати свою психіку, а інші персонажі би з часом банально божеволіли. Але це вже взагалі якісь мої теорії, но ідея доволі цікава. Розробники хотіли зробити мультиплеєр. Це можна зрозуміти завдяки закладеній в двигуні гри можливості грати мережею. Ідея з мультиплеєром довелось викинути через брак часу і проблеми з місіями. Хто знає, наскільки відклався б реліз. Тільки цікаво одне, як розробники хотіли реалізувати цю ідею, тобто окремо від сюжету або щось схоже на Dark Souls, а можливо були просто кооперативні місії, як в Assassin's Creed Unity. До речі, готику можна пройти в кооперативі, але про це буде окремий ролик. Герой міг брати речі, тягати їх з місця на місце. Наприклад, це стільчики або бочки, але вони не змогли реалізувати це через денний порядок, бо кожен персонаж мав свою траєкторію ходіння за день. І якби герой ставив би перешкоди цій траєкторії, то гра просто би ламалась. Сувій телепортації. До вежі Ксардаса і до таборів мали бути сувії на початку гри. Ти мав їх можливість купувати або просто знаходити. Чому їх вирізали, не зрозуміло. Але можливо тут є дві причини. По-перше, це і так у героя в певній главі з'являються руни телепортації, але вони з'являються доволі пізно, і кілька сувіїв на початку гри не були б зайвими, щоб швидко переміщатися. І з цього твердження випливає інше, це саме бачення розробників ігрового процесу. Герой повинен був би бігати з табору до табору, паралельно підбирати цікаві речі та знайомитись з флорою та фауною та цікавими локаціями. Але чому розробник залишив руни, тут також відповідь на це є. До тієї глави, де в тебе появляються руни, ти і так набігався картою. І щоб не душити гравця, банально їх вирішили додати. Сцена сексу. Як ми пам'ятаємо в Готиці, з трейлеру король Рабар Спускав жінок в колонію з припасами, і вони в ігрі просто вештались біля Гомеза або прибирали. Але в готиці сиквелі мала бути жінка-воїн, точніше розвідниця короля, а головне, з нею мала бути любовна історія. І в цій же частині ми повинні були б спати з донькою короля, а безіменний то ловелас. Але повернемось до готики першої. В ній мала бути саме анімація, а не сцена. Взагалі, розробники зробили багато анімацій за допомогою motion capture, і з ним повинна була б бути анімація сексу. Але чому її не додали в гру? В основному через цензуру. Та й навіщо, якщо в колонії є накачані спітнілі шахтарі? Але було б цікаво подивитись на реалізацію, адже колонія — жорстоке місце, і така сцена була б цілком логічною. Улумулу. Ми знаємо, що це свята зброя орків. Ми неї получимо по сюжету. Для них це відзнака сили, і ти міг спокійно бігати поміж орків, і вони тебе не будуть чіпати, поки ти сам не нападеш. Але це зброя для воїна. А чи було щось для магів, якби герой грав би за них? І да, в грі мав би бути орчий талісман. Інформацію про нього можна знайти в рядках гри, но в кінцевому результаті його чогось не добавили, але він би працював так само, як і Улумулу, і для різноманітності це було б чудовим рішенням. Так само, як з кігтем Беліара та Урізелем, для воїна меч, для мага руна. В трейлері Альфи був цікавий момент з метанням каміннів тролів. Чому взагалі це не було додано, не зрозуміло. Тролі і так досить важкі супротивники, ударом тебе відкидають. А тут тобі ще не так було просто їх вбивати з дальньої відстані, тому що вони банально б метали в тебе камінням. Було б досить прикольно. Якби тоді піранні реалізували цю механіку, це було б доволі прогресивно. Бо коли вони неї реалізували в Еліксу, то вона вже дуже сильно застаріла. І загалом Елікс — це дуже сильно застарівша гра навіть на свої роки. Перші готиці повинні були бути скорпіони, акули і стерв'ятники, але всі вони з'явились в наступних частинах серії. У мене постійно, як я грав, цікавило одне питання: а де шоломи? І вони мали бути шкіряний шолом, повний шолом, рогатий шолом та капюшон мага. Але, на жаль, через брак часу їх не додали. Ну і вони були кумедні, сам їхній вигляд. Але є ще більш цікава броня — це легендарна кольчуга з міфрілу, аналог її обладунок. Якщо згадати, Урізель також був зроблений з цієї руди, то можна зробити висновок: пірані хотіли зробити міфріл каноном в світі готики, так само як і гномів, бо міфріл добували гноми, а ці створіння були взяті з Володар Перснів. Гобліни повинні були перекочуватись. І як добре, що це не дійшло до релізу, тому що вони і так підривають нерви всім, хто грає в готику. Талант приручення тварин. В готиці першій можна було приручувати звірів, це можна знайти в рядках ігри та навіть на скріншотах в стімі. І герой мав, наприклад, кинути їжу вовку, він би підійшов, і ви б могли б разом подорожувати Як це мило, але від цієї ідеї відмовились. Воно й логічно. Дикі звірі мають становити загрозу, а не щоб ти їх просто підготував і вони вас би не атакували. Цікаво, що можна було все-таки реалізувати цю ідею. Наприклад, приручати звірів тільки дуже рідкісних, яких надважко знайти. Наприклад, поранений вовк в печері. Ти міг би підгодувати його, і з часом він би став твоїм другом. Але це вже мої ідеї, але факт залишається фактом. Пірані серйозно роздумували над цим, якщо навіть додали гільдію мисливець на тварин. І ще є такий талант — знешкодження пасток. Можна було б робити пастки на людей або на звірів, щоб їх легше ловити. Багато хто і так знає про цей квест, але я не маю права про нього не розповісти. Місія Квентіна. В першій готиці є бандити, які одягнуті в броню старого табору. І коли ти до них підходиш, то в оригіналі вони просто на тебе атакують. Навіть якщо ти їх всіх вб'єш, то нічого не зміниться. І все б нічого, якби не було іменного персонажа на ім'я Квентін. Більш за все, що це люди з нового табору. Ми мали б виконувати їхні квести і їхні завдання. І ці місії були б тісно пов'язані з нападом на каравани. Найцікавіше, що навіть розмова з Горном це підтверджує, що каравани в грі мали бути, а розташування табору Квентіна ідеальне для нападу на них. І ось саме цікаве. В першій готиці на початку був повністю альтернативний сюжет, дуже схожий на те, що у нас є в оригінальній версії, але просто послухайте. На початку гри тебе зустрічає Дієго, який супроводжує тебе до старого табору. Це було свого роду міні-навчання, де ти взяв би меч в закинутій шахті, і ти його показали б механіки приручення звірів, про які я говорив раніше, але це не підходило до концепції готики. А ось далі буде сам альтернативний сюжет першої готики, який я знайшов і спробував відтворити. Підготовка старого табору до нападу на вільну шахту і шпигунство за болотним табором. Старий табір планує атакувати шахту, щоб здобути ресурси. Паралельно з цим він займається шпигунством за болотним табором. Чотири друга зустрічаються в таємному місці. І тут все плюс-мінус як в оригіналі, но дальше вибух Рудної гори в новому таборі. Маги все-таки підірвали бар'єр, але більш всього, що він не зруйнувався. Навала орків. Після пробудження сплячого герой пробудив сплячого, і він викликав навалу орків, що призводить до хаосу в колонії. Ця задумка була використана в другій частині. Виникає примирення між старим табором і болотним через окупацію орків. Старий табір під облогою орків, убивство Ксардаса. Він стає ворогом головного героя. А тут взагалі дивно, і це доволі цікава альтернативна історія. І багато з цього було використано як і в Готиці сиквел, бо в кінці там плюс-мінус так само ти вбиваєш Ксардаса, і в Готиці два. Сама ідея з орками. Як ми бачимо, Готика виходила доволі масштабною грою, але із-за нехватки часу неї дуже сильно було порізано. А хто знає, якби пірані змогли реалізувати всі механіки, це було б вбивця Морровінду, і хто знає, яка була б доля готики. Но сама концепція і розуміння того, що Piranha Bytes вирізали стільки всього цікавого, не дає спокою. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.